Корея готова забрати північнокорейських військовополонених. Як повідомляє Reuters, з такою пропозицією Сеул звернувся до Києва. Зокрема, під час телефонної розмови міністр закордонних справ Південної Кореї сказав, що його країна готова прийняти усіх захоплених Україною північнокорейських солдат за умови, що вони цього захочуть. Нагадаю, К Н Д Р відрядила тисячі своїх військових для підтримки російських сил, які воюють в Україні. Це стало першим серйозним залученням Пхеньяна з п'ятдесятих років минулого століття до воєнних конфліктів. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що на початок січня двадцять п'ятого року понад три тисячі північнокорейських солдат були знищені або дістали поранення в бою е, на Курщині.
Більшість американців не підтримують підхід президента Трампа до відносин з Росією та позиції щодо ситуації в Україні. Про це свідчить нове опитування Сі Ен Ен. Так, політику глави держави щодо Москви не схвалюють п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів. Такий же відсоток опитаних сказали, що не дуже або зовсім неймовірно, що підхід Трампа до російсько-української війни принесе довгостроковий мир між двома східноєвропейськими країнами. Водночас думки щодо допомоги Україні розділилися майже в рівних пропорціях. тридцять два відсотки вважають, що Вашингтон робить занадто багато, тридцять вісім відсотків, що замало. Ще тридцять відсотків сказали, що допомогу надають саме в потрібному обсязі.